Зберегти своє у Франківську за останні роки все більше відновлюють пам'яток архітектури. Зазвичай це житлові будинки у центральній частині міста. І часто фінансують реставрацію будівель самі жильці. Про один з таких прикладів ми розповімо далі. А ще спитаємо, чому франківці готові платити десятки тисяч гривень з власної кишені для відновлення споруди. Відповідь на це питання далі.
В цьому будинку автентичного вже лишилося мало, хіба тільки фасад. Тут у нас гарний, ну суто таке загальне користування, під'їзд, арка. Суто в квартирах мало лишилося. Якщо є інші будинки, де суто квартири лишилися автентичні, то там цікавіше щось відновлювати. Але ну це ж не означає, що ми маємо забути. Ми тут живемо, тут ходимо. І в нас, наприклад, гарна сходова клітка, яка має баляси, на яких нам не хватало. Ми дуже багато бартером робимо, до прикладу, щоб не тратити гроші ОСББ, наприклад, нас там жилець один хотів собі вилити сходи таких балясин, собі в приватній, він будував особняк, і він попросив нас одну балясину, щоб вилити собі. Ну і <laughs> ми таким трохи наглим методом кажемо, що ми дамо, але ти взамін нам долий цих, що не хватає. <laughs> І так заливаєш собі. І ми так то так дали. І він нам долив, він нам встановив, тому що у нас перила є з каменю цільного, і вони там, де не хватало балясин, тріскали і провалювалися. А хотілося це зберегти, тому що наші діти колись нам подякують, це наша історія все-таки.
Вдихнути нове життя у споруду спробували років 8 тому, пригадують жильці цього будинку у середмісті Франківська. Почали відновлення з окремих елементів фасаду, балкона, який на той час був в аварійному стані і просто міг обвалитися на пішохідну доріжку. Та перший досвід виявився не надто вдалим.
Балкон на третьому поверсі відреставрований 3 роки тому. Балкон на другому поверсі відреставрований, ну, років 6-8, скажімо так. От подивіться різницю, як відреставрували майстри, і за 3 роки, хоча він відкритий, попадають на нього опади, йому нічого не сталося. 3 роки, я вважаю, це вже такий гарний проміжок часу. Пам'ятку архітектури реставрувати будь-хто не може апріорі. Не всі майстри знають технологію. Перше, не всі майстри будуть радитись з архітектурою, тому що в нас кожен сам собі хазяїн, і він краще знає. Тому це було важливо в цій реставрації, тому так і робили. Цей будинок пам'ятка архітектури, і як виникло бажання, ну він просто занепадав дуже сильно. А оскільки наша влада, не тільки міська, а й країни, прийняла закон, в якому зобов'язала всіх жильців, оскільки це наше спільне майно, яким ми користуємося, в якому ми маємо своє власне майно, і всю відповідальність за його пошкодження, якщо там вона обвалиться, комусь нанесе фізичну шкоду на здоров'я, ми будемо нести відповідальність колективно, не міська рада, як колись. Тому міська рада зняла з себе зобов'язання і перестала, ну, принаймні вже останніх 3 роки вона не фінансує нічого. А в зв'язку з війною це ще усугубилося. І ми років 8-10 назад прийняли рішення, коли стався інцидент в Львові, що людина впав парапет людині на голову, людина впала в лікарню, мала великі травми, і людина відсудила В ОСББ, якщо я не помиляюсь, біля мільйону гривень, чи може більше, я вже не пам'ятаю по цифрах. І ми вирішили, що нам треба, в нас такий невеличкий будинок, він складається з 10 квартир, і більшість людей були за, щоб ми зробили ОСББ. Тому що треба було, щоб прибирали і дивилися, ми хотіли закрити двір, поставили браму. І от ми з цього все почалося. <laughs> Ми зробили документально ОСББ, нам влада допомогла це дуже швидко зробити. Це все відбулося на протязі, до місяця дуже швидко, хоча нас лякало, що це процедура чуть ли не роки. Зробили, передали нам у власність, і ми почали своїми силами всіх жильців пробувати щось управляти, що виходило, що не виходило. Були такі першочерговості, що треба було робити швидше, що ні. Першочергово у нас був балкон на третьому поверсі, от можна бачити, який він відреставрований, тому що він обвалювався і був в аварійному стані дуже сильно. І власники, жильці цього балкону, вони так само виявили бажання, тому що то, як на ОСББ поставили відповідальність, що потрібно його відремонтувати, дали нам терміни. І вони виявили так само бажання, і ми відремонтували балкон.
Жильці розповідають, реставрувати пам'ятку справа довготривала та дороговартісна, тому роблять все поетапно, коли назбирають потрібну суму грошей. Намагаються залучати кошти інвесторів, бо оплатити все самотужки не під силу, адже в будинку всього 10 квартир.
Ми поділили будинок на таку черговість, що важливо, що важливіше, а потім вже слабші там проблеми. У нас була ще проблема з проводкою. Ми почали робити проблему з проводкою на першому поверсі, повністю забирали, продзвонювали, переносили лічильники, тому що тут дерев'яні перекриття в будинку. І що якщо, не дай Боже, воно би спалахнуло, то воно просто могло би дуже погано закінчитися. Ми зробили перший поверх з проводкою. Потім цього літа в нас в дворі, ми єдиний двір, який в Франківську має дерев'яну бруківку. Автентичну австрійську стару. І ми її відновили. Ми зробили повністю арку, відновили, залили мощення, армували її довкола. Ви нас подивитесь, гранітну бруківку, а посередині поставили оті залишки автентичної, зберегли. Думали смолою заливати, але варіант з смолою виявився поганий, <laughs> тому ми не заливали.
Йдеться про австрійську дубову бруківку, якій більше сотні років. Побачити таку в Івано-Франківську можна лише в цьому дворі.
От бачите, в нас дерев'яна бруківка, от вона в мене в руці, тому що в нас є деякі, бачите, як вона волокнами зроблена, і вона волокнами доверху зроблена, скільки вона воду гарно відштовхує. А з часом вона стає як камінь. <laughs> Якщо її забрати і неправильно обробляти, вона трухлявіє. Отака специфіка дерев'яної породи. Тому ми дуже були здивовані, коли її викопали, тому що де-не-де вона була під бетоном залита, і вона під бетоном зберегла, бачите, от повністю візерунки.
Та через постійні підтоплення дощами бруківка нещадно нищилася. Занепадав і сам будинок. Відтак його мешканці, аби врятувати артефакт та вберегти будівлю від руйнування, провели реставрацію.
Цього року ми робили нашу арку. Ми єдині в місті, які її маємо. Це автентична австрійська бруківка, це наша пам'ятка, історія, тому мені принципово було хоча б кусок її зберегти. Внизу є підвали.
Тут збиралася весь час вода. От, наприклад, якщо опади, тут немає розводки каналізації в дворі. Так колись будували, її апріорі не існує. Тут збиралася вода, і є такі в нас сусіди, які, заїжджаючи сюди машиною, провалили були цю арку. І вандали крали дерев'яну бруківку, значить, в неї цінність є, якщо її крали регулярно. <laughs> Ми просто кусок, який ми могли зберегти. І тому стояло питання, що якщо провалиться все, сяде будинок. Ну, в кращому варіанті, в гіршому завалиться так само, тому що висота підвалів дуже велика. І тому треба було це робити негайно.
Робота обійшлася в кругленьку суму – більше 70 тисяч гривень. Частину зібрали жильці, зрештою допомогли підприємці, які неподалік орендують приміщення, і жодної копійки з бюджету громади.
Ми можемо зробити так просто, але ми получимо штраф, <laughs> і якщо щось не так, будемо ще переробляти. Але якщо цей балкон вийшов в районі 80 тисяч, і вкласти 80 тисяч для того, щоб потім переробляти, ну логіки в тому нуль. Тому ми були зацікавлені для того, щоб архітектура нам допомогла. Документи я робила сама, вони нам фактично нічого не коштували. Ми звернулися в управління архітектури, і вони нам вже прийшли на місце, показали, як що треба робити, що не треба, запиталися, які в нас, що ми можемо, що не можемо. Тоді ми питалися інших майстрів, нам прораховували, по їхній схемі це все робити. Вони там нам порекомендували, що є майстри, які вже робили реставрацію на Шевченка, там будинку фасаду, що вони знають і з цим працювали. І вони нам порахували свій кошторис. І з ними було дешевше. І тому першочергово ми шукали, щоб було дешевше трохи, тому що як-не-як це кошти і не маленькі. І тому так почали вже більше з архітектурою. <laughs> Архітектура просто план нам говорила тої всієї роботи, тому що без них ми не знаємо, що правильно робити, тому що нам треба було зберегти автентичність. Бачите, воно зроблено все в кольорах. І зроблено так, що ми плануємо робити ще фасад. Ну, це перспектива 2-3 років, і надіємося, що війна закінчиться і місто нам хоч чимось поможе, тому що фасад дуже дорого, ми просто жильцями не витягнемо.
Загалом за рік війни франківці власним коштом відреставрували більше десятка пам'яток архітектури. На деяких будівлях відновили лише елементи, як от балкони, двері або карнизи, а на інших зуміли цілі фасади.
Війна на дворі, брати бюджетні кошти на це, ну це нонсенс. Тобто люди, розуміючи це діло, абсолютно не панікуючи, але знаючи про те, що в них в руках є відповідний, це його власність, і люди розуміють, що вони створюють небезпеку. Я чого це говорю за небезпеку, оскільки це, от, що ми зараз говоримо, ми кілька об'єктів відреставровані, це балкони. А з балконів паде інколи елементи, де дійсно створюють небезпеку. І, допустимо, от тут на вулиці Незалежності, здається, 15, так, 15, власник балкону відреставрував за свої кошти повністю перфект. На вулиці Незалежності 4 власники нежитлових приміщень другого поверху теж відреставрували і хочуть далі продовжити цю реставрацію своїм коштом. Відреставрували, приступили до реставрації зараз у військовий період балкон на Мазепи 23. Розкішний будинок паде, люди, сім'я.
Свідома сім'я розуміє, що це така річ, і вони теж хотіли би кваліфікований, але власне приступили чому? Тому що побачили тих людей, що дійсно можуть зробити від початку до кінця роботу кваліфіковану. Не так розквасити і потім на тобі, Боже, що мені не гоже, розумієте? Люди починають розуміти, що нікуди від них це не дінеться. Більше того, вже люди, інформація почала розповсюджуватись про те, що які наслідки є недогляду цього, що це приносить трошки проблеми для самих власників. Вони власники все. До них вже почав, вже все, вже інформація дійшла, і усвідомлення того, що вони власники, вони повинні доглядати, вже є.
На сьогодні в Івано-Франківську налічується майже 6 сотень об'єктів архітектурної спадщини. Більшість будинків зведені ще за часів Австро-Угорщини, і майже всі вони перебувають у приватній власності. З балансу міста на повне обслуговування мешканців їх передали більше 10 років тому.
По закону власники об'єктів культурної спадщини повинні опікуватися своєю власністю, яка статусна, тобто є об'єктом культурної спадщини, на якій розповсюджується дія закону про охорону культурної спадщини. От і все. Все, оце основне, канонічне. Інша справа, що коли об'єкти передані були на обслуговування мешканцям, коли відбувся процес приватизації квартир, все, квартири зійшли, зняті були з балансу ЖЕКів міської ради, все, вони стали приватними об'єктами і передали у власність. І тут починається процес, розумієте, громада і представники громади по своїй природі патерналісти, знаєте, вони завжди думали, що хтось буде опікуватись цим. І важко зрозуміти було людям звикнути до того, що вони повинні вже все. Вони є власники, вони розпорядники, вони повинні опікуватися тим. Міська рада для того, щоб це плавно цей процес прийшов, власне, починаючи з десятих років, започаткувала програму охорони культурної спадщини, де в міському бюджеті виділялася певна сума на об'єкти, на реставрацію об'єктів. І з того часу, от я, наприклад, цим питанням займаюся з 16-го року. З 16-го року ми почали реалізовувати програму, тобто брати в об'єкти в реставрацію об'єктів. Ще тоді не стояло питання про співфінансування. Просто були виділені кошти на певні об'єкти і почалася реставрація. Ну, це об'єкти по вулиці Мазепи, по вулиці Шевченка, ви, може, їх знаєте. Ось. З кожним продовженням цієї програми, ця програма приймалася на 3 роки. Так, кожен. І після цього відбувалося, значить, продовження її, і, власне, суть програми полягала в тому, що від повного фінансування містом до залучення коштів, до співфінансування, через співфінансування, і потім вже до повного залучення грантових якихось коштів, якщо б вони були, якщо б цей, потім до повного вже фінансування мешканцями. І, власне, як повного фінансування мешканцями, тобто При виконанні цих реставраційних робіт були б напрацьовані механізми ті всі огляду, розробки проектної документації оптимальної, оптимально потрібної, щоб можна було її провести процес затвердження до виконання робіт. Повторюю, специфічне виконання робіт реставраційних.
Та місто все ж продовжує підтримувати цей процес. У Франківську тривалий час працювала програма, з допомогою якої за кошти бюджету вдалося відновити чимало споруд, та через війну її поставили на паузу.
У 2022 році започаткували, і зараз, слава Богу, десь, незважаючи на війну, люди все ж таки розуміють, що життя продовжується і проводять роботи реставраційні. І, власне, хотіли реставрувати окремі просто елементи аварійні. Тому що коштів, не стає, а деякі от моменти є, що втрачаються, і вони просто несуть небезпеку, і треба проводити вже їх реставрацію. Йде мова за балкони, карнизи, виступаючі елементи фасадів, які можуть десь впасти комусь щось на голову.
Реставрація – процес доволі тривалий і затратний. Аби скоротити витрати балансоутримувачів, в міськраді спростили дозвільну процедуру. Та відновлювати фасади беруться далеко не всі власники таких будівель, хоча мусять за законом.
Чому об'єкти культурної спадщини? Бо багато декоровані представники представляють архітектуру минулого часу, які, власне, говорять про все, про багато чого. І, власне, і місто наше цікаве, власне, своїм історичним тлом, яке, власне, презентують ці об'єкти. Безперечно, вони потребують специфічного догляду, нагляду і опікування ними. І простими будівельними методами за ними доглядати категорично не можна, тому що ми їх знищуємо, так званий, ми називаємо це об'єкт охорони, предмет охорони, верніше, предмет охорони. От, якщо просто опікуватися, просто десь заштукатурити, десь загладити щось, як ви знаєте, наші будівельники інколи беруть, значить, спрощують, бо їм найпростіше штукатурити великі площі, а не виробляти якісь дрібні елементи. Цей специфічний підхід полягає в тому, перший етап – це обстеження об'єкту. Що з ним робити треба? На то є відповідні фахівці, оглядають об'єкт. На слідуючий етап підключається вже архітектор-реставратор, який складає програму реставрації, або назвемо проект реставрації. Цей проект може бути як об'ємний, так і спрощений. Ось цього повинні відходити ми. Тобто місто на Свому обліку, тобто є таке поняття, чи воно неправильне, на балансовому обліку немає жодного об'єкту житлового, об'єктів культурної спадщини. Тобто опікуватися цим об'єктом повинні мешканці.
Так і роблять жильці цього давнього будинку на вулиці Січових Стрільців. Не так давно завершили реставрацію арки, як уже запланували нові роботи і збирають гроші на відновлення сходової клітки.
На даному етапі ми зробили ось ці стіни, там далі стіни. Раніше от вони так виглядали. І ми плануємо далі завершити оці всі стіни. Крім того, повісити тут люстри автентичні, на другому поверсі повісити автентичну люстру і велику повісити там, де є от візерунки і малюнки на третьому поверсі, на стелі. Попередньо, скоріш за все, це десь порядка 100 тисяч гривень. Також будемо залучати інвесторів, також закликаємо ті, кому це цікаво, хто має кошти і після того, коли він заінвестує ці кошти, буде бачити, куди вони направилися. Ми на даному етапі збираємо кошти.
Та незважаючи на зростання зацікавленості містян у збереженні об'єктів культурної спадщини, занедбаних пам'яток у Франківську досі чимало, і їхній стан з кожним роком все ближче до критичного.